Вітаю в ефірі «Новини Світ». У студії Юлія Куценко. Без російського газу Європа готова безболісно пережити зиму. Викрадач державних таємниць. У Польщі зловили російського шпигуна. Гарбуз Кароліна – красуня вагою у шістсот кілограмів. Мілан на два дні став столицею міжнародної дипломатії. На саміт Азія-Європа приїхали п'ятдесят три світові лідери. Але головна увага прикута до України, яка навіть не є членом форуму Азія-Європа. Президента Порошенка запросили спеціально на переговори з урегулювання кризи на сході України. І саме зустріч Петра Порошенка та Володимира Путіна завтра о восьмій ранку – найочікуваніша та найскандальніша подія саміту. Причому Європа обох президентів сам на сам не залишить. На діловому сніданку Путіна вмовлятимуть щонайменше шестеро європейських лідерів – Ангела Меркель, Франсуа Олланд, Матео Ренці і троє представників Є С – Герман Ван Ромпей, Жозе Мануель Барозо та Федеріка Могеріні. Як заявила Ангела Меркель ще до від'їзду у Мілан, кризу в Україні треба якнайшвидше вирішувати.
Am Rande des Asem-Gipfels werde ich zu Gesprächen mit dem ukrainischen Präsidenten Poroschenko und dem russischen Präsidenten Putin zusammenkommen.
Попри угоду про припинення вогню, ситуація в Україні вкрай складна. Щонайменше триста людей померли відтоді, як угода набрала сили. Ми щодня отримуємо звіти про нових постраждалих і убитих.
Die Lage in der Ukraine ist trotz der Vereinbarung der Waffenruhe weiterhin äußerst schwierig.
І за цих умов Росія має зробити рішучий крок для деескалації ситуації.
Immerhin sind seit Inkrafttreten der Waffenruhe über dreihundert Menschen.
Володимир Путін перед Міланом також зробив заяву. Він сказав, не треба тиснути на Росію, і це Кремль робить усе можливе задля дотримання угоди про припинення вогню. Дорогою до Італії російський президент зупинився в Софії взяти участь у урочистостях з нагоди сімдесятої річниці звільнення Белграда від німецько-фашистських військ. Є С зможе пережити зиму без російського газу. Про це заявив єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Брюссель оцінив готовність Європи півроку обходитись без послуг «Газпрому». Виявилось, з двадцяти восьми країн-членів Є С тільки Естонія не зможе гарантувати своїм громадянам тепло в домівках.
Das Gas abnehmen oder
Решта протримується зиму, максимально використовуючи підземні газові сховища, скраплений газ, альтернативні джерела енергії та, звичайно, затягнувши паски.
Ihres Gasverbrauchs an eigener Produktion.
Ми провели глибокий аналіз і підготувалися до таких сценаріїв краще, ніж три роки тому.
hundertfünfzig Milliarden Kubikmeter werden noch immer in Großbritannien, in den Niederlanden, in Rumänien und Deutschland äh, gefördert.
Ніхто не заперечує, що ми залежимо від російського газу, проте зараз ми можемо діяти. І ми готові до того, що Росія буде використовувати енергетику як політичний інструмент.
Aber unsere eigenen Quellen werden langsam.
Шпигунський скандал у Польщі. За підозрою у збиранні розвідданих на користь іншої держави затримали полковника війська польського. Місцева преса пише, той шпигував на користь російського Г Р У. Водночас офіційна Варшава цю інформацію поки не підтверджує. Про Бондіану у Варшаві розказує Анастасія Синяговська.
За офіцером польського міноборони контррозвідка шпигувала два місяці. За цей час він устиг залишити чимало доказів своєї діяльності, сказав підполковник Януш Вуйцик із головної військової прокуратури. Крім шпигунства, його підозрюють у торгівлі наркотиками. Інші деталі поки що не розголошують.
Jedyną rzecz, którą mogę potwierdzić w tej chwili i proszę też o zrozumienie, to to, że faktycznie zatrzymaliśmy wczoraj dwie osoby.
Я хотів би наголосити, що справа дуже серйозна і вона стосується не лише роботи нашої служби, але й безпеки усієї країни.
Są to mężczyźni na terenie Warszawy.
Можу лише підтвердити, що ця людина справді мала доступ до військових секретних документів Польщі та планів НАТО в регіоні.
Natomiast jeżeli chodzi o szczegóły, to proszę pamiętać, że ta, ta sprawa jest bardzo poważna i tak naprawdę my wszyscy w tej chwili uczestniczymy w
Ще один затриманий адвокат із подвійним польським та російським громадянством, але використовувати проти нього звинувачення в шпигунстві поки що не поспішають.
Wespół z Agencją Wywiadu Wewnętrznego prowadzi sprawę o szpiegostwo na szkodę Rzeczypospolitej Polskiej.
Апеляційна прокуратура отримала справу про шпигунство на користь іншої держави проти Польщі.
W ramach tego postępowania na nasze polecenie Agencja Wywiadu Wewnętrznego zatrzymała jedną osobę.
У справі проходить одна особа, а не дві, як раніше повідомляла преса.
Mogę powiedzieć, że w tej chwili trwają intensywne czynności w tej sprawie.
Зараз усі документи направили до військової прокуратури.
To praktycznie wszystko, co można o tej sprawie powiedzieć.
Більше деталей головна військова прокуратура обіцяє вже у п'ятницю. Саме тоді очікують на засідання спеціальної парламентської комісії, яка й займається спецслужбами. Це не перший шпигунський скандал у Європі. У липні голова федерального відомства із охорони Конституції Німеччини Ганс Георг Маасен заявив, в країні активізувалися російські агенти. Причина – конфлікт на сході України. З його слів, розвідники ГРУ намагаються отримати інформацію про політичні, економічні та військові наслідки кризи в Україні. Анастасія Синяговська, Михайло Прудник, Перший національний.
Майже двадцять туристів вдалося врятувати у Непалі. Через рясні снігопади та лавини там загинули майже півсотні людей. Зараз шукають ще сімдесятьох зниклих. Пошуківці побоюються, що ті вже мертві, бо другий день не виходять на зв'язок. Негоду приніс циклон Худ-Худ, який прийшов з Індії. Сильні заметілі накрили популярний серед альпіністів гірський масив у Гімалаях Аннапурна.
Personally, I was sure that I'm going to die uh, at the way, like the way to the pass, because uh, I lost my group, I lost the, all the people that I've, I've been with, and I couldn't see anything, and, and the snow got, I, I was stuck in snow till here, and then one Nepali guy that knows the way uh, saw me, and he asked me.
Особисто я думала, що загину того дня. Я загубила свою групу і нічого не могла розгледіти в завірюсі. І ще я повністю загрузла в снігу. Тоді мене врятував один непальський чоловік, який знав місцеві дороги. Він просто витягнув мене і тягнув до найближчої крамниці.
Австралію замело, і це попри температуру плюс двадцять. Усе через сильний шторм, який накрив південний схід країни. Окрім звичайних для цих земель сильного вітру, злив та повеней, в околицях Сіднея засніжило. Подекуди висота білого покриву сягала двадцяти сантиметрів. У південній півкулі зараз весна, тож для місцевих снігопад став несподіванкою. Ускладнився рух транспорту, деякі магістралі були паралізовані. Загалом шторм залишив без світла понад тридцять тисяч осель, а рятувальникам довелося витягати з води півсотні автомобілів.
Як справи, Гонконг? Запитала група руферів з України та Росії. Молоді люди видерлися на один з найвищих хмарочосів мегаполіса і перепрограмували електронне табло. Замість комерційної реклами на ньому з'явилося вітання Гонконгу. Закону руфери майже не порушили. Не ламали жодного замка, бо двері на дах виявилися відчиненими, а сітілайт на ньому не захищеним від втручання. Відчайдухів ніхто навіть не помітив, а напис «Як справи, Гонконг» пробув на хмарочосі ще добу, перш ніж на нього звернули увагу охоронці. Лише за кілька днів відео стало хітом у соцмережах і набрало більш як мільйон переглядів. Танець Мішель Обами із ріпою підкорив інтернет. Цим жартівливим роликом перша леді США відповіла на запитання у мікроблозі про те, скільки калорій вона спалює, коли працює на городі Білого дому. На відео вона з овочем у руці питає, до чого ріпа, і починає пританцьовувати. Дружина американського президента активно виступає на підтримку здорового харчування. Для цього разом із школярами регулярно висаджує городину та збирає врожай на грядках біля резиденції. Усього за кілька годин ролик набрав майже двадцять мільйонів переглядів. Про інші новинки далі в огляді.
Шість сотень кілограмів – саме стільки важить найбільший цього року гарбуз у Польщі. Овоч-рекордсмен виростив на своєму городі молодий фермер дев'ятнадцятирічний Домінік Кедзяк. Каже, секрет успіху доволі простий – гарне насіння та ґрунт, працьовитість і трохи удачі. Свою перемогу хлопець присвятив подрузі, тож його гарбуз увійде в історію із іменем Кароліна. Що робити з таким гігантом, добре знають у штаті Мен. Там відбулася вже восьма за ліком гарбузова регата. Її учасники за кілька годин перетворюють овочі на гоночні катери. Змагаються в двох категоріях – гарбузи з моторами та гарбузи на веслах. Великих швидкостей на цих перегонах не демонструють. Утім, гарний настрій точно дарують не тільки учасникам, а й кільком тисячам глядачів. Подорож у минуле – нова пропозиція від угорських туристичних агентств. Вони закликають відправити в найдовшу на планеті подорож стародавнім потягом з Будапешта до Тегерана. Щоб перетнути Балкани, Босфор та Курдистан, доведеться викласти принаймні чотирнадцять тисяч доларів. Стільки коштує найдешевший квиток. Утім, навіть попри дорожнечу, проїзні на перший рейс розкупили за кілька днів. Антикварні вагони викупили в угорської поштової служби за мільйон доларів кожен. Чимало з них у минулому столітті возило керівництво країни. А ось ця мандрівка претендує на назву «Як найшвидше потрапити з одного хмарочоса в інший» або ж «Найоригінальніше прибуття на вечірку». Двоє екстремалів сягнули з парапланами з найвищої будівлі столиці Малайзії, що заввишки триста тридцять п'ять метрів, та вже за кілька десятків секунд приземлилися на тридцять четвертому поверсі іншої багатоповерхівки, прямісінько у басейн. Микола Прудник, Перший національний.
Бажаємо вам тільки безпечних розваг цього вечора, а Ілона Довгань продовжує інформаційний ефір. Про що будуть твої новини, колего?
Добрий вечір, Юлю. Будемо говорити, звичайно, як ми завжди традиційно говоримо про події на Донбасі. Але сьогодні є ще одна цікава новина, про яку хочу сказати докладніше. Сьогодні майже сорок чиновників звільнили, це в перший день дії закону про люстрацію. Про це та інше дивіться за кілька хвилин на Першому національному.
Залишайтеся з нами.